Шорт-лист кращих матеріалів місяця очолили статті з надихаючими ідеями про те, як перетворити улюблений будинок в максимально функціональний простір. Ми розкрили секрети ефективної боротьби з пилом і експрес-прибирання і розповіли про помилки в розстановці меблів, ще пояснили головні помилки при будівництві будинку, а головне, не обійшли стороною ергономічні проекти та інтер'єри. Читайте і беріть на озброєння. Один гіпсокартон в інтер'єрі. Інструкція із застосування. Міцний і еластичний гіпсокартон давно закріпив за собою право вважатися одним з найнадійніших оздоблювальних матеріалів. Якщо раніше його використовували тільки, щоб вирівняти стіни, то сьогодні можливості матеріалу набагато ширше. З його допомогою монтують арки, полки, декоративні ніші, невелика вага і високі звукоізоляційні показники. Головні переваги таких конструкцій. Поділилися порадами, як грамотно встановити перегородку і зробити підвісну стелю. два. І в бенкет, і в світ. двадцять п'ять корисних лайфхаків. Неважливо, що ви запланували на завтра. Фарбування стін у вітальні або генеральне прибирання. Наші корисні ідеї стануть в нагоді вам в обох випадках. Ділилися секретами експрес-прибирання, розповіли, як зробити ремонт швидким і безпечним, і навчилися економити дорогоцінний простір в шафі. Нехай вдома буде добре. три. Щоб було чисто. десять бюджетних ідей для ефективного прання. Навряд чи існує спосіб перетворити прання в задоволення, а ось полегшити процес точно є і навіть не один. У цьому пості ми зібрали найпростіші поради, як швидко вивести складні плями, продовжити життя улюблених речей і заощадити на дорогих плямовивідниках. Ставка зроблена на економічний і екологічний підхід до прання. Беріть ідеї на замітку. чотири. Як створити круту студію на тридцять трьох квадратах. Проект в Санкт-Петербурзі – ідеальна квартира для молодої сімейної пари, студійний простір з вдалим плануванням, достатньою кількістю місць зберігання, просторою зоною кухні, вітальні і затишною спальнею. Саме про таке житло мріяли господарі типової однушки, яку дизайнер Микита Зуб переробив у функціональну студію в сучасному стилі. п'ять. Інтер'єр тижня. Квартира з цікавим плануванням в Мінську. В облаштуванні мінської квартири дизайнер Марина Колихан зробила ставку на функціональність. Завдяки грамотній перепланування на скромному метражі в сорок один квадратний метр їй вдалося організувати повноцінну спальню, кухню, вітальню і дитячу, а також продумати достатню кількість місць для зберігання речей, використовуючи зроблені за власними ескізами меблі трансформер. шість десять помилок в плануванні заміського будинку, які не можна здійснювати, якщо ви вирішили будувати заміський будинок самостійно.
Скористайтеся рекомендаціями досвідченого архітектора. Микита Морозов пояснив inmyroom, якими неприємностями загрожує вузький коридор, де розмістити гостьовий санвузол і чому не можна нехтувати передпокоєвими зонами і господарським блоком. сім. Оформляємо інтер'єр. п'ять головних помилок в розстановці меблів. На перший погляд, розстановка меблів в інтер'єрі не повинна викликати проблем. Досить визначитися зі стилем і розставити предмети, спираючись на власний смак. Проте при такому підході нерідко допускаються прикрі помилки, через які кімната виглядає занадто порожній або, навпаки, захаращеною. Розповідаємо, як уникнути промахів і створити максимально комфортний інтер'єр. вісім. Як боротися з пилом. чотирнадцять корисних порад. За даними алергологів, щороку в трикімнатній квартирі збирається сорок кілограмів пилу. Крім нешкідливих елементів, в ній містяться і ті, які викликають серйозні захворювання, в тому числі астму і алергію. Щоб ви могли боротися з пилом ефективно, ми підготували кілька важливих порад. Беріть на озброєння. дев'ять. Змініть це негайно. два. Ще одна застаріла десятка трендів. Поки ви обговорювали перший шорт-лист йдуть в небуття трендів, ми склали ще один список втомлених тенденцій. Голова оленя у вітальні, зоряний, стелю в спальні, неонове підсвічування, все штучне і надумане йде само собою. Все застаріле відправляється на горище або звалище, звільняємося від старого, щоб дати дорогу новому. десять. Новий підхід. Будуємо альтанку з літньою кухнею і барною стійкою. Альтанка виконана в насиченому теракотовому кольорі з відтінками шафрану і слонової кістки. Навіває думки про юрмалі або шведських курортах. Дизайн дерев'яної споруди, яка одночасно виконує функції і їдальні, і кухні, і балкона, виконаний з особливою турботою про деталі. Так, на терасі від сонячних променів і дощу захистить тент з автоматичною системою відкриття, а дров'яної гриль з куполом витяжкою на кухні в холодні вечори замінить камін.